Президентські вибори. Я не буду багато говорити, але першочергове завдання. Не може бути навіть мови, це кожному українцю. Треба просто атакувати. Як хтось скаже, що а може Порошенка? Порошенко – це загроза для існування, подальшого існування української держави. Я вже казав спочатку в своєму виступі. Чому найбільша загроза? Тому що він завершив організацію мафіозної структури управління на найвищому державному рівні в Україні. Виходячи з цього, не буде при ньому, якщо він, не дай Бог, це я мало в це вірю, але небезпека теж є і не треба її скидати. Якщо він би залишився на другий термін, розмови про вибори до парламенту треба забути, їх не буде. Без парламенту неможливо збудувати державу. Цивілізовану, сучасну, українську. Цього неможливо. Тому першочергове завдання. А далі, ну ми знаємо, п'ята колона, про них не може йти мова, олігархічні представники, ну і так далі. Тому ці прикладні завдання, над якими треба працювати кожний день. Кожний день. І, знаєте, воно має йти в маси поступово і наростати, як снігова лавина.